Вітаю в ефірі Hot News. Огляд головних подій за останню добу. В студії Вікторія Ляшевська. У Слов'янську відбувся штурм міста українською армією. До Польщі прибули близько 150 американських солдат, що візьмуть участь у спільних навчаннях. Росія не виконує свою частину досягнутих у Женеві домовленостей щодо України, заявив президент США Барак Обама під час візиту до Японії. У Слов'янську відбувся штурм міста українською армією. Телефонний зв'язок відключено. На під'їздах до міста були обстріляні блокпости. П'ятеро терористів знищені під час операції, повідомляє Міністерство внутрішніх справ України. На блокпостах активізувався рух, з'явились люди з пістолетами, повідомляють очевидці в соцмережах. Також вони зазначають, що над містом літали військові гелікоптери. Жителів просять не залишати своїх домівок.
В городе объявляют по громкой связи, курсирует специальный автомобиль, который предупреждает местных жителей, чтобы по возможности сидели дома и не выходили на улицу.
До Польщі прибули близько 150 американських солдат із 173-ї повітряно-десантної бригади, яка дислокується в Італії. Вони розпочинають спільні навчання з польськими військовими. Ще 450 американських бійців найближчим часом мають прибути до Естонії, Латвії та Литви. Минулого тижня НАТО оголосила про посилення присутності у Східній Європі, аби протистояти можливій російській агресії. Москва каже, що не планує вторгнення в Україну, а просто готується захищати росіян.
If we are attacked, we will certainly if the interests of Russians directly attacked their like it was in South Ossetia, for example.
Если на нас нападут, естественно, мы будем защищаться. В случае непосредственного ущемления интересов России и российских граждан, например, как это было в Южной Осетии, нам ничего не останется, как отреагировать в полном соответствии с международным правом.
I don't see any other way.
Українська МЗС розцінила висловлювання Лаврова як готовність здійснити агресію проти України. А в США заяви російського міністра про те, що подіями в Україні керує Вашингтон, назвали маячнею.
Are ludicrous, and they're not based in fact of what is happening on the ground.
Я думаю, що чимало його заяв, які він зробив, це маячня. Вони не мають нічого спільного з тим, що відбувається на місці подій.
The actions of the Ukrainian government are a legitimate response by authorities to react to the illegal armed seizure of buildings in a few towns in eastern Ukraine.
Дії українського уряду – це законна відповідь на збройні захоплення будівель у кількох містах на сході України.
Тим часом МВС підрахувала, що в блокуванні адмінбудівель на сході України беруть участь більше тисячі чоловік.
Попередньої ночі українські військові відбили атаку терористів на склади зі зброєю в Артемівську Донецької області. За даними Міноборони, нападники вели вогонь з автоматичної зброї, гранатометів і активно застосовували ручні осколкові гранати. Нагадаю, українські силовики поновили активну фазу антитерористичної операції на сході країни.
Активна фаза продовжується, і правоохоронні органи працюють над ліквідацією тих бандформувань, які сьогодні діють в Краматорську, в Слов'янську і в решті міст, які Донецької і Луганської областей.
Шановні колеги, я хочу вас проінформувати, що сьогодні вночі був напад на військову частину, яка зберігає арсенал зброї в Артемівську. Нападники відбиті з серйозними втратами серед них. Серед військовослужбовців є тільки один легко поранений.
25 диверсантів затримано в Україні з початку антитерористичної операції. Цю інформацію підтвердив радник, виконуючий обов'язки президента України Ігор Смешко. Він заявив, що це співробітники Головного розвідувального управління та Генерального штабу Російської Федерації. Кожен день робить вирішення української кризи дедалі складнішим. Це заявив міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр у Кишиневі. Туди він прибув разом зі своїм французьким колегою Лораном Фабіусом, щоб висловити підтримку прагнення Молдови інтегруватися з Європою.
Nous ne voulons absolument pas construire de nouvelles barrières à travers le continent, mais rapprocher la Moldavie
Ми не хочемо будувати нових мурів на континенті. Ми прагнемо наблизити Молдову до ЄС. В той же час ми хочемо, щоб Молдова мала добрі стосунки з Росією.
permettre dans le même temps que les relations soient excellentes avec la Russie.
З огляду на це, я хочу підкреслити повну підтримку територіальній цілісності Молдови.
Égard territoriale de la Moldavie.
У Європі побоюються дестабілізації ситуації в Молдові і що кримський сценарій може повторитися у Придністров'ї. Адже тиждень тому парламент невизнаної республіки попросив Росію прийняти її до свого складу. Тирасполь, Придністров'я. Ця невизнана держава, можливо, є наступною сторінкою російського сценарію анексії. Принаймні, чимало країн та міжнародних організацій висловили таке припущення. Занепокоєння можливістю введення російських військ у Придністров'я не приховували, зокрема, в НАТО. Нещодавно парламент невизнаної Придністровської Молдовської республіки одностайно підтримав звернення до керівництва Російської Федерації із проханням про визнання незалежності регіону. Наступного дня Володимир Путін під час спілкування в прямому ефірі з громадянами висловився щодо цієї теми. Багато хто розцінив це як прогноз кримського сценарію.
Люди настроены действительно очень пророссийские. Большое количество российских граждан проживает в Приднестровье. У людей есть собственное представление о том, как им строить свое будущее, свою судьбу. И это ничто Другое, как проявление демократии, если мы позволим этим людям сделать так, как они хотят.
Придністровську Молдовську Радянську Соціалістичну Республіку було проголошено 2 вересня 90-го року в Тирасполі на другому надзвичайному з'їзді депутатів усіх рівнів Придністров'я. 25 серпня 91-го року Верховна Рада Придністров'я проголосила незалежність. У світі її не визнали за винятком теж самопроголошених Південної Осетії та Абхазії. 32% населення Придністров'я – молдовани, 30% – росіяни і майже 29% – українці. На початку 90-х існувала ідея можливого об'єднання Молдови та Румунії в єдину державу. Зрештою, Молдова та Росія підписали угоду про принципи врегулювання конфлікту в Придністров'ї, яка передбачала автономний статус регіону у складі Молдови. У 2006-му Тирасполь вирішив провести референдум з питання приєднання регіону до Росії. За проголосували 97% тих, хто узяв в ньому участь. Європейців непокоїть загарбницькі закиди Росії у бік Молдови. У листопаді країна підписала угоду про асоціацію з ЄС, яка передбачає поступову інтеграцію Молдови на європейські внутрішні ринки. Згодом віце-прем'єр-міністр Росії Дмитро Рогозін в інтерв'ю авторам фільму «Придністров'я. Російський форпост» нагадав про своє попередження прем'єру Молдови. Дивіться, аби на європейських поворотах ваш локомотив не розгубив придністровських вагонів. Росія не виконує свою частину досягнутих у Женеві домовленостей щодо України. Про це президент США заявив, перебуваючи з візитом в Японії. Барак Обама попередив, якщо Москва не змінить свою позицію, то Вашингтон запровадить подальші санкції. Він пояснив, що Кремлю варто змусити озброєних людей на сході України припинити опір владі.
日本のプレスの皆さんの質問。
We have been preparing for the prospect that we have engage in sanctions.
Ми готувалися до перспективи запровадження подальших санкцій. Вони вже готові. Потрібно ще виконати технічну роботу, а також скоординувати дії з іншими країнами.
Those are teed up. It requires some technical work, and it also requires coordination.
Однак той факт, що санкції не запровадили, не означає, що вони не підготовлені.
The fact that they haven't announced it yet they haven't been prepared and teed up.
23 кандидати претендують на посаду президента України, однак один з них може перемогти вже в першому турі. Згідно з останніми опитуваннями, які презентував Комітет виборців України, Петра Порошенка готові підтримати 48% виборців. Якщо ж відбудеться другий тур, Порошенко набере 49% голосів у парі з Юлією Тимошенко та більше 50%, якщо його суперником буде Сергій Тігіпко.
За даними СОЦИС, який проводив опитування на початку квітня, рейтинг Петра Порошенка зріс через об'єднання зусиль з партією «Удар» Віталія Кличка. Останній балотуватиметься у мери Києва. Але експерти прогнозують, що кількісно рейтинг Порошенка може суттєво зменшитись вже на початку травня. Схожі дані надають і Київський міжнародний інститут соціології та Центр Разумкова. За їхніми даними, рейтинг Юлії Тимошенко від березня зріс трохи більше, ніж на 1%. За нею готові голосувати 14% виборців, які визначились зі своїми вподобаннями. На третьому місці самовисуванець Сергій Тігіпко, якого підтримують більше 7%. Слідом за ним іде висуванець партії регіонів Михайло Добкін. У нього 6% підтримки. Усі соціологічні центри прорахують високу явку на виборах 25 травня. Близько 70% українців готові прийти на виборчі дільниці. І вибори президента відбудуться за будь-яких політичних умов. В цьому запевнив голова ЦВК Михайло Охендовський. Він зазначив, що попри непросту ситуацію на Сході, волевиявлення громадян все одно відбудеться. Міськтервиборчком офіційно зареєстрував кандидатами в мери Одеси Геннадія Труханова та Віталія Алайбова. Документи також подали кандидати Едуард Гурвіц, Геннадій Чекіта, В'ячеслав Азаров, Роман Виноградов та Павло Кириленко. Комісія має ще декілька днів, щоб реєструвати кандидатів. Цікаво розпочалось засідання сесії Одеської облради. Хор училища імені Данькевича перед трибуною зали виконав гімн України. Це покращило атмосферу напруження, що панувало у залі перед початком. На сесію облради планувалось винести пропозицію активістів Одеського антимайдану про висловлення недовіри голові облдержадміністрації Володимиру Немировському. В першому кварталі 2014-го тимчасова адміністрація була введена в 5 фінустанов – Банк «Данієль», Реалбанк, Банк «Меркурій», Брокбізнесбанк і Банк «Форум». Два останніх входять до групи великих банків. Проблеми в них накопичувались роками, але колишнє керівництво НБУ в ситуацію не втручалося. Сума, яку має компенсувати фонд гарантування вкладів, складає 7,5 мільярдів гривень. Тоді як загальний обсяг всіх активів фонду складає 7 мільярдів 92 мільйони гривень. Експерти кажуть, що при введенні тимчасової адміністрації зобов'язання виплачувати кошти залишаються за банком. Якщо фінустанова їх не має, тоді може отримати позику від фонду гарантування вкладів.
У разі, якщо знайдеться інвестор, який готовий відновити платоспроможність фінустанови, навантаження на фонд буде знижено на 3 мільярди гривень. Експерти також прогнозують, що кількість банків, визнаних неплатоспроможними, на початку цього року може зрости. У цій ситуації для допомоги фінустановам фонд гарантування вкладів може залучати кредити у Кабміну чи отримувати кошти з державного бюджету. Напередодні курортного сезону на узбережжі Одеси створюють місця для відпочинку з мангалами. Комунальні служби облаштовують спеціальні майданчики для розпалювання багаття та стаціонарні мангали для відпочиваючих. Такі з'являться на пляжі Отрада вздовж траси здоров'я, на пляжі Дельфін, на бетонному майданчику в районі пансіонату «Зелений берег». Ряд мангалів будуть встановлені також на пляжах Аркадія, Ланжероні та в Лузанівці. Міське управління міліції нагадує, що за несанкціоноване розпалювання вогню передбачається адміністративний штраф. Фестиваль юних пожежних відбувся в Одесі. Конкурси на знання пожежної безпеки для дітей організувала Головне управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в Одеській області. Наскільки учасники обізнані в правилах поведінки при надзвичайних ситуаціях, далі в сюжеті Валентини Ритікової. Одеське міське управління Держслужби з надзвичайних ситуацій України та Департамент освіти та науки традиційно проводять міський фестиваль дружин южних пожежників.
Каждый ребенок, каждый коллектив должен уметь себя защитить, защитить других. Поэтому и проводится у нас соревнования юных пожарных дружин. Это с целью, первое, это пропаганда профессии спасателя. Второе, умение спасти себя и других в различных условиях, чрезвычайных ситуациях. Пожелание команды, конечно, чтобы борьба была упорной и чтобы победил сильнейший.
Вісім найкращих дружин юних пожежників з різних районів міста показали свої навички діяти індивідуально та колективно в різних життєвих надзвичайних ситуаціях та висловили свою повагу до професії рятівника. Команди змагалися в чотирьох конкурсах: візитівка, рішення ситуативних завдань, домашнє завдання та конкурс дитячих малюнків. Знання та компетентність юних рятівників оцінювала поважне журі. За підсумками конкурсів було обрано три найкращі команди, які будуть представляти місто на обласному фестивалі «ДЮП», а потім, як очікується, і на всеукраїнських змаганнях, де вже 4 роки поспіль команди Одеси та Одеської області займають перші місця.
Борьба была очень серьезной, мы участвовали в каждом соревновании. Борьба была очень жесткой. Люди хотят занять какие-то первые, вторые места. Люди заинтересованы, дети.
І ще раз Держслужба з надзвичайних ситуацій нагадує: про безпеку пам'ятай, цінуй життя, у біду не потрапляй.